Вітаю! Мене звати Ірина і я частина команди European People Media. Сьогодні поговоримо про захисні механізми психіки. В моменти, коли людина зіштовхується зі стресовими ситуаціями, яких уникнути неможливо, наша психіка, так само, як і наш організм, починає адаптуватися та застосовувати захисні реакції, щоб знизити ризик негативних і травматичних переживань. Важливо розуміти, що в короткий термін захисні механізми здатні допомогти нам, але в довгостроковій перспективі можуть завдати шкоди емоційному та психічному здоров'ю. Сьогодні поговоримо про декілька з психологічних захисних механізмів. Перший в нашому списку – механізм витіснення. За допомогою витіснення зі свідомості видаляються і утримуються в несвідомому неприємні для людини переживання, обставини або факти. У результаті людина може не пам'ятати травматичні події минулого, а також перестає усвідомлювати внутрішні конфлікти. Заперечення може знаходити відображення у втечі в фантазію, в уявний світ, де здійснюються усі бажання. При цьому головною метою використання такого погляду є підвищення цінності людини в очах оточуючих. Тут бажано не дуже ясні переживання усвідомити і проаналізувати, щоб повноцінно відкоригувати свою самооцінку та поведінкові стратегії. Проекція. Цей захисний механізм забезпечує збереження задовільного уявлення про себе, про свою психологічну цілісність за допомогою приписування власних внутрішніх мотивів, рис, характеру, переживань та ідей іншим. Таке оманливе відчуття дозволяє зберегти самоповагу. Проекція дає можливість зняти із себе відповідальність за власні бажання, які підсвідомо здаються нам неприйнятними. Регресія. Механізм проявляється в тому, що людина несвідомо повертається в той період минулого, коли в неї було все добре, з метою уникнення складних, часом конфліктних ситуацій. Іноді здається, що доросла людина перетворюється знову на дитину з усіма дитячими проявами та потребами у захисті та супроводі. Регресія дає змогу скинути з себе відповідальність за те, що відбувається. Раціоналізація. Коли необдуманий крок призводить до неприємних наслідків, людина прагне виправдати свій вчинок шляхом пошуку, на її погляд, раціональних мотивів поведінки. Робиться це не навмисне, а підсвідомо, для збереження самоповаги на належному рівні. Сублімація. Це, мабуть, найбільш поширений, відомий та продуктивний захисний механізм. Негативна травмуюча ситуація дає енергію, що проявляє свій зміст в переключенні на різні види діяльності, у мистецтво та творчість. Деякі відео на тему творчої реалізації ви можете передивитися на нашому каналі. Будьте здорові та в балансі з собою!